Після переходу в 2023 році на новоюліанський календар віряни Православної церкви України і Української греко-католицької церкви святкують Водохреща 6 січня, а не 19-го. Проте деякі прихильники Української православної церкви Московського патріархату, які не здійснили перехід на нові церковні дати, стверджують, що святкування за новоюліанським календарем є неправильним. Аргументують вони це історією про те, що нібито річка Йордан в Ізраїлі саме 19 січня повертає своє русло. Таким чином, Водохреща слід святкувати в цей день. Проте ця так звана зміна течії ніяк не пов'язана зі святом і не є якимось дивом, а має зовсім інші причини, головними з яких є клімат і вплив людини.
Це ріка, яка є прісноводна, хоч і з'єднує вона між собою там і Солоне море, і інше, але вона йде, ну, фактично, будемо казати, пустелею. Один берег відноситься до Ізраїлю, інший берег відноситься до Йорданії. І знаємо, що і ця країна, і ця країна є країнами, ну, такими господарськими країнами. І сам клімат, і сонце, і температура не дає можливості рости рослинам, то з цієї ріки також, ну, є певні установки, які тянуть воду. І буває, що одна сторона тягне, чи інша сторона тягне воду, щоб поливати ті рослини, які посаджені.
Проте гідрологи зазначають, що жодних змін у течії річки науково доведених немає. Лише з часом відбувається зміна русла річки.
Без зрошення там нічого не росте, так само, як фактично у нас на півдні Херсонщини. І тому просто річка зневоднюється, поступово стає менш повноводна, і це причина того, що падає рівень води в Мертвому морі.
Таким чином, жодного наукового підтвердження про те, що течія річки Йордан змінює свій рух саме 19 січня, немає. Проте можливість зміни в руслі річки, які пов'язані не з певними датами, а з природним впливом і впливом людини. Водночас у церкві наголошують, що сенс Водохреща не в природних явищах і не в русі води, а в духовному значенні події.
Коли ми звершуємо богослужіння, то чуємо ті слова, які зачитуються, що з тобою море, що ти зупинилось, і з тобою Йордане, що ти повернувся назад. Саме це свідчить про те, що коли Христос, саме Христос війшов в води Йорданські, то ось цей рух води так змінився, пішов в іншу сторону. І так зараз також відбувається Такі певні процеси, коли йдуть освячувати воду, освячують воду і з однієї сторони, і з іншої, зустрічаються, і певні піснеспіви відбуваються. І саме такий рух води відбувається. Інколи відбувається, інколи не відбувається. Ми не шукаємо поклоніння, так, саме руху води, а святкуємо свято, яке нам говорить про те, що Господь входить в води Йорданські, щоб ми очистились, і саме тоді з'явилась Пресвята Тройця.